Хороша гра Федотова, вони залишають Давіда Таргамадзе на лаві запасних. Зараз Окріашвілі з м'ячем на лівому фланзі. Проход Терніча, Окріашвілі! Хороший пас, штрафний майданчик. Яка метушня! І забиває Іллічівець. І забиває Іллічівець один нуль на користь гостей. І знову Руслан Фомін. Запорізького Металурга. Ну, давайте подивимося, як блискуче зіграв Окріашвілі, але ну от тут, що зробив Міщенко, я, чесно кажучи, не можу до, е, достатньо точно це описати, тому що це була передача під удар Фоміну. Райчевич, не дивлячись, віддавав передачу. Стали помилятися зараз гравці Іллічівця. І подивіться, який зараз момент. Вихід практично віч-на-віч. Удар, м'яч у воротах. Говерла зрівнює рахунок у зустрічі. один один. Лисенко після пасу додала. Іллічівець навпаки став більше відходити назад. І якось дуже невдало грала оборона в цьому епізоді. Розстрілював вже порожні ворота Володимир Лисенко. Почалося все з обрізки Федотова, який віддавав поперечну передачу. Поперечний пас незрозуміло кому. Перехопили футболісти Говерли, ну а далі в, не в своїх.